Так, друзі, <clears throat> ось замовила для своїх орхідей, тому що деякі потрібно вже пересадити. І замовила кору і е, мох. Мох, кору замовила досить цікаву. Це ось поклали в подаруночок ось такі тримачі, ну, проволочка. І ось замовила мох живий. Це треба його десь у цю баночку якусь покласти. І замовила, дивіться, яка кора. Ось така. Вона не просто шматочки такі, да, ну, а вона шліфована. Називається, боже, випало таке слово цікаве. Галантована, згадала. Галантована кора. Вона, бачите, такої красивої форми. Ось така, ніби як вирізана. Однак дві пачечки заказала ось такої крупної. Ось така, ну, крупнішої. І пачечку заказала трішки дрібнішої. Ось така. Спробую, не знаю. Я думала, вона буде трішки дрібніша, тому що в мене орхідеї там, ну, невеликі є підлітки. Я просто хотіла, ну, в принципі, розмір вказаний. Ось бачите, тут двадцять п'ять сорок п'ять, а тут сімнадцять, вісімнадцять двадцять п'ять. Ну, в принципі, ну, вона на свій розмір і підходить. Треба було ще взяти пачечку ще дрібнішої. Ну, нічого, все рівно, будемо спробуємо. Ну, її, в принципі, можна і порізати, так, цим сікатором зробити цю дрібнішу. Але, в принципі, якість, я бачу, непогана. Сміття абсолютно ніякого немає. Бачите, вона чистенька, гарненька. Тобто, ну, ось так вона гарно виглядає. Ось така. Поки що не розпаковую, щоб воно, можливо, якась чи волога, чи що там трималася, щоб вона не висихала. Будемо пробувати, друзі. Подивимося. На мох десь я бачила в дівчат у відео, як зберігають на дно трішки водички у якусь баклажку чи бутилочку, да, чи якусь ємність, накривається і він собі зберігається. Ну, будемо дивитися. Ну, я взагалі-то мох хотіла покласти наверх на орхідеї. Наверх можна і такий, ну, сухий, а цей шкода. Можна щось в нього посадити. Побачимо. Ось такі, друзі, новиночки. Так, друзі, хочу показати. Ось у мене орхідея Піко Чіп. Квітла в мене не раз. Ось такі, ах, сиди, красиві в неї листочки. Е, помітила, що в неї почав жовтіти листок. Один. Я думала просто від старості, я його відірвала і е, викинула. Потім пройшов деякий час, я побачила, що почав жовтіти другий листок.
І сьогодні я її взяла в руки, дивлюся, а в неї на шиї отут така ніби ось виямка. Бачите, я там я обробила вже Максимом, вже не перший раз. Я почала ту виямку чистити. Виявилося, що це місце там, де був корінь, корінець, щось пішло не так. Ось бачите, в неї всі нові корінці, вони, ну, тут не видно на відео, ну, вони в неї позакуклювалися, потемніли. Внизу ось таке коріння чудове, ось така ось борода, нібито все, да, повинно бути добре. Тим більше я її ніколи не заливала, вона в мене постійно так стояла в кашпо, ось такому рожевому, я там наливала трішки водички, вона пила. Ніколи до самої шиї води не заливала. Я не знаю, що, що трапилось, що з нею не так. Вона в мене вже досить довго, років три, мабуть. Був абсолютно гарний кущик. Я її ось витягла зі старої кори, обробила Оберон Рапід, тому що коли я тільки що роздивлялася, побачила на ній якогось жучка, воно мені схоже було на трипсу. Ну, не знаю, чи трипс, чи просто від вологи, можливо, там якісь букашки бігали. Старий ґрунт ось коковолокном все викинула і хочу посадити її в новий ґрунт. Зараз я хочу, щоб вона підсохла. І посаджу її у новий ось цей галантований ґрунт. Знайду їй підходящий горщик, тому що той вже малуватий, туди оце все коріння не влазить. А я хочу її трохи заглибити, небагато, щоб просто спостерігати за нею. Але буду дивитися, не знаю. Я її почистила, ось оту там, там де той був ось корінець, я все вичистила до, ну, до нормального зеленого білого кольору, щоб там нічого чорного не залишилося. Ну, подивлюсь. В принципі, можна було б її отак обрізати, ну, нібито як оновить, да? Але я не хочу, тому що е, Бог його знає, як воно буде далі з цією шиєю. Ну, пропаде, то пропаде. Ну, а що я? Ну, дивіться, яке коріння чудове. Не знаю я. Він досі залишився, потрібно відрізати від квітконоса, паличка залишилась. Бачите, де вона квітла, наскільки вона виросла, тобто яка в неї вже довга шия. Ну, я ж кажу, поки що обновляти я її не хочу, омолоджувати. Ну, якщо почне вона там далі відсушувати листки і так далі, то, звичайно, я її отут обріжу, пеньок залишиться, ну, подивимося, що з нею далі. Тому піду пошукаю її поки горщика, поки вона сохне, і потім буду садити. В общем, кладу її, це я її обробляла, витягла кору, викидаю, тому що кора, ну, якщо там якісь букашки влазили, то кору я просто викину. Тим більш кора вже вона досить така стара, ну, посадимо її в нову. Ось такі, друзі, новини. Будемо зараз саджати.
Так, ну так, друзі, посадила. Посадила поки в отаке відеречко, тому що нема поки що підходящого кашпо. Ну, хай вона поки що тут посиде, подивимося, як вона себе буде почувати. Ось так виглядає, бачите, ця кора така гарненька. Я її не заглиблювала, ось все оце зверху тут залишилося. Буду дивитися, як вона себе почуває далі. Якщо їй, звичайно, буде гірше, то ну, будемо дивитись. Це я тут бумажечки, бо обробляла, щоб воно туди в пазухи не, не позалишалось. Ну, в общем, отак. Не, недовго я ждала, що вона підсохла, кора все одно така, вона не мокра, якраз, ну, нормальна така. І ось так посадила. Не знаю, буду спостерігати за нею, як вона себе буде далі почувати. Не подобається мені оце тут їй це місце. В общем, отак, друзі. Будемо дивитися, як вона далі. Це Піко Чіп. Гарно вона в мене росла, все було добре. Ну, буває, що ж зробиш.